Нам потрібен В'ячеслав Миколайович.
Михайлович. Ну, він в Києві.
Михайлович. Він у Києві, а ви йому ким приходитесь?
Як мачуха.
Ви йому повідомите, що йому потрібно прибути для звірки даних.
З початку загальної мобілізації в Україні повістки військовозобов'язаним на Кіровоградщині вручають щодня, розповідає речниця обласного центру комплектування Руслана Францішкевич. Просить жителів не фотографувати і не знімати на відео військових. Якщо ви стали свідком конфлікту, розібратись, у чому справа. Показує відео з військовими, відзняте жінкою Світловодську, яке використала російська пропаганда.
В світлі проведення чергової мобілізації в Російській Федерації деякі їхні спецслужби намагаються відвернути увагу росіян від цього процесу і таким чином демонізувати проведення заходів мобілізації в нашій країні.
Каже, насправді на цьому відео світловодчанин сперечається з представниками центру комплектування.
До них підійшов невідомий чоловік і почав нецензурно висловлюватися в адресу військовослужбовців і фіксувати все це на телефон. У відповідь військовослужбовці викликали працівників поліції і попросили, попрохали затриматися чоловіка і стримали його там за рукав. Все це у росЗМІ прокоментувалося, що ось так непосильно проводиться оповіщення і мобілізація в Україні. Хоча насправді цьому чоловікові не вручалися ні 5 числа повістки, ні до того, і взагалі не планувалося вручатися повістки.
Зі слів речниці, після публікації відео у РосЗМІ чоловік перепросив та надав згоду на розміщення відеозапису вибачення.
В автомобиль патрульной полиции меня никто не заталкивал. Свою вину полностью признаю. Раскаиваюсь. Очень сожалею о том, что данной ситуацией воспользовались вражеские средства массовой информации.
Жителька Світловодська, яка зняла відео, сказала Суспільному, що в соцмережі його не викладала. Прізвище попросила не називати.
Я его никуда не выставляла, понимаете? У нас есть рабочая группа. Знімала його для себе, для своїх подружок. Пишуть уже, і вона така, і сяка. Вона сняла для російська, та що я больна на голову.
Загальну мобілізацію в Україні оголосили 24 лютого, з початку російського вторгнення. Військовозобов'язаним видають три види повісток – для уточнення облікових даних, для проходження медичної комісії та мобілізаційне розпорядження. Ця повістка вручається після проходження медичного огляду, якщо людину визнали придатною до військової служби. Четвертий вид повісток для проходження строкової служби під час загальної мобілізації не видають. Повістку військовозобов'язаному мають вручити особисто.
Викликати військовозобов'язаного по телефону можна в разі, якщо він вже викликався попередньо до центру комплектування, прибував по повістці і для уточнення певних даних можуть повторно викликати вже по телефону. В повістці мають зазначатися прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, який викликається для уточнення облікових даних, адреса його проживання, Документи, які в разі необхідності йому потрібно мати із собою, і повістка, підписана начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Пояснює, вручення повістки не означає мобілізацію та відправлення на фронт.
Повістку можуть вручити йому ж не тільки представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, це може зробити і керівник установи, організації, підприємства, на якому працює військовозобов'язаний.
Під загальну мобілізацію потрапляють чоловіки 18-60 років.
Не прописаний порядок, де і як вони мають вручатися. Тому фактично її можуть вручити в будь-якому місці, за місцем роботи, проживання, на блокпостах тощо, біля супермаркетів, на зупинках. В разі відмови отримання повістки складається акт, підписується уповноваженими особами, свідками і вручається громадянину.
Є у кожної особи підстави для явки в військкомат, тому що в нас військовий стан, але є і підстави для того, щоб не підлягає, ну, особи, які не підлягають мобілізації. Особа має право написати заяву на відтермінування від мобілізації, догляд за особою, що потребує постійного стороннього догляду, наявність трьох і більше дітей, особа, яка є опікуном, усиновлювачем, піклувальником, в особи якої на утриманні є інвалід першої або другої групи.
Якщо людина отримала перший або другий вид повістки і не прийшла у центр, їй загрожує штраф від 1700 до 3400 гривень. У разі повторного порушення протягом року – від 3400 до 8,5 тисяч. У разі неявки за мобілізаційним розпорядженням передбачена кримінальна відповідальність від обмеження до позбавлення волі від 3 до 5 років. Загальна мобілізація в Україні продовжена до 19 лютого. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Суспільне новини, Кропивницький.